Тактика і ярлики, які використовуються проти мене, неодмінно завадять моїй викладацькій кар'єрі. Як ми вже бачили в Росії і за кордоном, ми не заглиблювалися в багато випадків, які торкнулися людей, але ми знаємо про людей, яких хапали на вулицях, виламували їхні двері і саджали просто через навішані ярлики і неправдиві відомості, через які немає можливості довести реальну ситуацію та дійти згоди. А потім починається вплив дегуманізації, і ось це викликає у мене серйозну стурбованість. У жодному разі і в жодній формі це не повинно стати нашою реальністю. Наш обов'язок і відповідальність подолати цю загрозу. Як так вийшло, що ФСБ успішно просуває наративи, які роз'єднують людей і завдають довгострокової шкоди? Просто тому, що я пов'язаний із соціально значущою групою чи організацією, яка інформує громадськість про клімат і його нинішні, а також майбутні наслідки. Я служив заради захисту свободи. Тепер мене переслідують за те, що я просто здійснюю цю свободу. Ці дії повинні негайно припинитися. Я закликаю свою країну визнати загрозу, яку становлять операції іноземних спецслужб, що маніпулюють сприйняттям американців за допомогою скоординованих кампаній дезінформації. Я вимагаю притягнути винних до відповідальності і вимагаю справедливості. Дякую всім за те, що ви сьогодні тут зі мною і вислухали мою історію.